Добрий день! Я Чалбаш Алла Домініківна, керівник гуртка образотворчого мистецтва Центру позашкільної освіти Берегівської міської ради. На даний час веду гурток художньої кераміки та декоративного розпису на склі. Основний зміст роботи гуртка – це розвивати художню уяву, образне мислення, створення ескізів майбутніх виробів і втілення своєї фантазії у роботах з кераміки і декоративному розписі на склі. Гуртківці повинні знати і вміти компонувати на площині, стилізувати природні форми, виконувати свої творчі роботи за власним задумом. Я в своїй роботі застосовую колективні, групові та індивідуальні форми навчання. Дуже люблю працювати з дітьми, віддаю їм все, що знаю сама, вчуся в них і хочу, щоб вони були гідними нашої рідної України.